Дорогі, слава Ісусу Христу! Ми стоїмо на порозі неймовірно цінного часу, Господнього часу, яку Церква називає Великим постом або Святою Чотиридесятницею. І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найскладніших речей у нашому житті, у людському досвіді. Вона стосується прощення. Можна інколи присвячувати Богові надзвичайно багато часу, творити багато діл милосердя, працювати над собою. Але для багатьох з нас непрощення, відштовхуючись від протилежного, може бути величезним каменем спотикання. Одного разу я зустрів чоловіка, який в молоді роки свого життя в своїх пошуках внутрішніх обійшов, можна сказати, всі релігійні деномінації. І одного разу йому зустрілася одна особа, це була християнка, досвід життя якої її глибоко торкнув. Вона стала здатною пробачити людину, яку, який зґвалтував її доньку. І він, серед іншого, сказав мені таку річ: я в своєму житті зустрів дуже багато людей, які молилися, які били поклони, які творили діла милосердя. Але в інших релігіях і в інших людях я не міг зустріти те, що я зустрів цій людині. Ця людина відкрила своє серце і, і зуміла пробачити насильнику. Дорогі, це робить нас християнами. Це робить нас дітьми Божими, дітьми Євангелія. Людина стає здатною пробачати тоді, коли вона чується пробаченою, коли мене пробачено. Тут працює певний такий дзеркальний ефект. Я здатний випромінювати те, що на мене падає. Як на мене впаде це Боже світло, цей промінь торкнеться мого серця, я це буду випромінювати. Не бійтеся визнати свою помилку і дозвольте іншим вас пробачити. Це інколи є найважче. І тоді ви, немов би у відзеркаленні, дуже природньо захочете пробачати інших людей. Нездатність або невміння пробачати залежить від відсутності досвіду того, що я є пробаченим. Прощення, дорогі, вливає величезну внутрішню енергію у нас, вивільняє нас в піст, який ми входимо, це час до внутрішньої свободи.
Це шлях, коли ми стаємо правдиво вільними, розчищаємо камені, які нас уярмлювали, які ці завали, які лежали на нас, пов'язані із гріхом, з неправдою, з непрощенням, з затверділістю серця, вивільняє і робить нас свобідними. Це шлях до свободи, це паломництво до свободи. Чим не є прощення? Спробуємо відштовхнутися від протилежного. Чим не є прощення? Прощення – це не є вдавання, що я не побачив. Ні. Прощення не є досвідом того, що я забув. Дос прощення – це не є якесь таке хитросплетене, якесь таке угодництво. Ну, нехай буде, я вже тобі вибачу. Дорогі, я думаю, що прощення – це дар Божий, дарунок Божий. Він дарується людині. І весь християнський досвід – це досвід відкритися на цю дію. В якийсь спосіб дозволити Богу діяти. Це ще одне важливе завдання на Великий піст. Не нагромадити на себе так багато зобов'язань, а дозволити ніжності Бога працювати в нас. Можете, до речі, просто його щоранку запрошувати в своє життя. Господи, війди в моє життя. Допоможи мені, я слабенький, я потребую Тебе. Це може бути молитвою під час посту. Дорогі, прошу не журитися, якщо ви не маєте ще сили вибачити людину. Спробуйте просто за це молитися, за цю людину. Спробуймо е, зробити якийсь маленький крок до неї, посміхнутися, заговорити, щось написати. І приймайте її в серці. Можливо, така певна, якщо хочете, внутрішня аскеза може бути, коли ми, наприклад, робимо такий спеціальний внутрішній акт прийняття людини. Господи, я приймаю цю людину в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ми також стаємо здатні пробачати тоді, коли ми самі розуміємо, що в нас є зламане серце, що ми не є ідеальні. І слава Богу, що церква є повна неідеальних людей, повна неідеальних священників. Піст – це час пошуку, віднайдення себе. І тут я хочу перейти до іншої теми неділі, яка вводить нас в Великий піст. Вона має чудову літургійну назву в візантійському богослужінні. Це неділя про спомин про вигнання Адама з раю.
Прислухайтеся до цього тексту. Сидить Адам навпроти рая і, бачачи власну наготу, плаче і спілкується з цим раєм, це, певне, таке уособлення. О раю, солодкий. Е, перша людина, Адам, він є повний внутрішньої скорботи. Він прийшов в цей світ по дару, він отримав багато чого в дар, він це мав, друга позиція, і він втратив. Зауважте, книга «Буття», яку ми будемо читати численно у Великий піст, буде говорити про те, що Адам був введений в рай. Він не народився там, він не зачався там, він перстом Божим не був сотвореним там, а він, будучи створеним, був введений в рай. Воно дає нам ключі до розуміння нашої віри, адже все в житті відбувається по дару, подаровано. Життя дарується, благодать дарується, сила Божа дарується, милість Божа дарується, все, все по дару. Також Адам отримує три завдання, може навіть чотири. Перше – це трудитися. Я люблю завжди повторювати, що праця є першим, фундаментальним і найбільшим чудом тут на землі. Спробуймо працювати. І як чудово, як гармонійно почуває себе людина, яка щось зробила. Вона є щасливою, вона є реалізованою, вона є потрібною. Друга заповідь, яку Господь дає для Адама, це нарікати звірів. Вони вже сотворені. А в древній культурі те, що є переді мною, воно немовби має першість, але не в цьому випадку. У випадку біблійного тексту Адам отримує первородство. Він є головний. Він нарікає їхні імена. Він стає священником і царем творіння. Він вводиться як особа з особливою гідністю. Час посту – це час прочитання нашої гідності, вміння оцінити себе, знову ж таки відзеркалюючи потім на інших, що ми інших можемо оцінити. Це також третя заповідь в раю – розмножуватися, давати життя. Мова тут не, не, не є тільки про сексуальну сферу. Мова йде також про е, творчий процес дарування себе. Бо е, наша віра, біблійна віра, християнська віра є глибоко творчим процесом.
Спробуємо у піст трошки поміркувати над тим, як зробити наше життя, духовне життя, духовні практики більш творчими, більш свобідними, більш красивими, більш глибокими. І нарешті четверта заповідь – не їсти із дерева добра і зла. Здавалося б, а навіщо створювати дерево, яке стає, немовби, для наших прабатьків в раю каменем спотикання? Навіщо Бог дає оцю якусь таку ілюзорну приманку, до, до якої не можна, е, е, з якої не можна споживати? Це ще один ключ до розуміння того, що Бог не є глузливцем. Бог хотів, щоб людина вкусила це, дерево, цей плід. Але тут була дуже важлива і важлива деталь. Він бажає, щоб людина доросла до цього внутрішнього. Тут ще одні ключі, що Бог не хоче магічної віри, Він хоче співпраці. Він трактує людину не магічно, а людину, яка здатна до діалогу. Він так високо оцінює нас, що хоче, щоб ми ставали особами е, синергії, співпраці, співдії. І через цей досвід він бажає своїх дітей увести в рай. Адам відмовляється від цього принципу, від цієї важливої, важливої е, складової стосунку з Богом. Адам ховається, і Біблія вводить першу іронію, бо Адам є наскільки загублений, що він хоче далі обманювати Бога. І тут ми стаємо, відкриваємо ще одну важливу сторінку, цей пласт цього тексту, про який говориться неділя, що Адам відмовляється визнати свою вину. Він каже, що жінка, яку ти мені, Господи, дав, вона мені дала. А жінка, немов би по такій несхідній, каже, що диявол, що змій мені це запропонував. Така, можна сказати, типова історія, типовий архетип про те, що нездатність прийняти відповідальність за свою помилку буде завжди вести людину нижче, нижче і нижче. Це була помилка Адама. Піст – також можливість повернути цей, цей шанс. Бо книга Буття буде говорити про так зване протоєвангеліє. Він дає жінці обітницю, що твоє сім'я оцьому змію розіб'є колись голову.
Час посту – час, час сподівання, час світлої надії. Бо Бог не хоче нас повертати в минуле, в рай, звідки пішов. Він хоче нам щось дати набагато більше. Він не хоче нас робити тільки особами, які десь смакують в своїх спогадах пам'ять про щось прекрасне з минулого. Але Бог є такий багатий, що Він хоче нам дати те, що ми навіть собі не можемо уявити, що на думку людині не може прийти, як каже Христос, те, те, що приготував Отець для нас. Перший Адам відмовився послухатися Творця, але другий Адам, якого ми будемо споглядати в його страстях і пасті, Воскресіння, він стане новим родоначальником людства, нового людства, Церкви Христової. Запрошую вас в гарну мандрівку. Наберіться сили, терпіння, попросіть. Це можливість пройти це паломництво. Також з нашим народом. У неділю перед Великим постом на вечірні співається чудовий прокимен. Не відверни лиця Твого від отрока Твого, бо скорблю. Скоро визволи мене, Господи. Про що ця історія? Псалмоспівець говорить про якогось отрока. І я, знаєте, готуючись до, до нашої бесіди, був вражений, як е, ці тексти в дні війни, лихоліття, е, суголосні з нашим життям. Цей отрок для Біблії був не тільки якимось хлопчином, месією майбутнім. Мова йшла про народ. Що цей маленький народ, євреї, які не мали захисту, які жили в цьому котлі древніх культур, потуг Асирії, Єгипту, Вавилону, Ніневії, був маленьким хробачком, як каже пророк Єремія, і який є під особливою опікою Бога. Входячи в Великий піст, молячись цей чудовий прокімен, Господи, не відверни лиця Твого від отрока Твого, від мого і Твого народу. Господи, дай нам єдності, дай нам любити себе, дай нам поважати себе, дай нам бути тепер, як ніколи, єдиними. Дорогі, цей піст, я впевнений, має великий шанс, якщо ми докладемо максимум зусиль, аби стати цим нововідродженим отроком Господнім із шістдесят восьмого псалма, який відкриє для себе милосердя люблячого Бога.
Нехай Господь благословить святу Чотиридесятницю для кожного з нас, аби ми відкривали для себе таємницю цієї подорожі до свободи дітей Божих, яку може відновити не старий ветхий Адам, а тільки у Христі Воскреслому ми можемо віднайти ціль, сенс і глибину власного покликання. Нехай Господь благословить ваш і мій піст.